Вже осінь в вікно заглядає, привіти свої починає. Прийшла вона в наш дитсадок зі святом вітати діток. Ми осені будемо радіти, про неї почнемо говорити.
Ось золота, іде у села і міста, завітала у садок до маленьких діточок.
Осінь пише.
Багато а шагає дім
і несе
дарунки всім.
Нині
Наше свято свято, це чудовий світлий день, будемо всі зустрічати і пісень.
Осінь, осінь, у наш сад, ти прийшла на свято. Осінь, осінь, листопад, раді всі малята. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, осінь зустрічаємо. Осінь, осінь, вже пісень, пташки не співають. Осінь, осінь, цілий день дощик поливає. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, осінь зустрічаємо. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, пісеньку співаємо. Шу-шу-шу, крап-крап-крап, осінь зустрічаємо.
Осінь пісеньку почула і в віконце зазирнула, посміхнулась загадково. Танцювать ви готові?
З неба на землю все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Яблука червоні прикрашають сад, вересень і жовтень, далі листопад. Наче королева, осінь золота, фарбами малює листя без кінця. Листя, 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 танці закружляє, жовте.
Багряне пісню нам співає, з дерева на землю все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Ах, яка чудова казка за вікном, з дерева злітає листя ланцюжком. Я несу каштани, круглі у руках, полетів у небі перелітній птах. Листя, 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 в танці закружляє, жовте і багряне, пісню нам співає, з дерева на землю все летить, летить, накриває килимом золотим за мить.
Осінь мила, осінь славна, осінь багата своїм врожаєм. Діти, скажіть мені, що росте на городі?
На городі?
На городі що росте?
Овочі, точно!
А що росте на деревах? Фрукти, молодці! Тож сьогодні ми, малята, подорож свою здійснемо. Здійснемо подорож в сад, в село Фруктове. А як же нам туди дістатись? Подивіться, їде навпростець наш працьовитий тракторець.
Трактор пісеньку співає, трактор лампами мигає, всі мерщій сюди біжіть, причіп овочі кладіть. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, трактор їде на поля, досить вже відпочивати, треба овочі збирати.
Привіт! Я тракторець, я у полі молодець, бо усе я там саджаю, доглядаю і збираю. Зранку й до ночі працюю я охоче. Будьмо в дорогу рушати, тож вас прошу поспішати.
Сів на нього горобець,
Ось ми і приїхали в наш чудовий сад. Ой, який врожай чудовий для усіх малят. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Тож давайте будемо грати, тракторця розважати.
Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш? Як пливеш?
Як летиш? Як сидиш? Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як живеш? Як жуєш? Як ти спиш? Як біжиш?
Настрій тракторцю підняли, але ж треба працювати, врожай їхати збирати.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, трактор їде на поля.
Заглянула осінь в український сад і налився соком диво виноград, яблука та груші та смачні сливки. Осінь чарівниця нам дарує залюбки.
Але більш за все мені.
У садку хазяйнує.
Ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, смачно нам, смачно нам. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Смачно нам, смачно нам. Ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Хрум, хрум, смачно нам. Хрум, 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 хрум.
Хто у садку хазяйнує? Хто це?
Смачно нам, дуже смачно нам. Ось так диво дивнина. Яблунька стоїть рясна.
Так.
Зірву яблунько одненьке. Ой, яке ж воно смачненьке. Дуже я зголодніла, давно смакоти такої не їла.
Треба з цим нам щось робити, бо залишимось без фруктів. Гей, до мене всі хлопчики-садівники. Ви врожай збирайте та в кошик швиденько складайте. Хлопці! Збираємо врожай! Бери яблучко. В кошик складаємо!
Яблучка у нас гарненькі, всі смачненькі, червоненькі, з дерева ми їх зривали, потім з ними танцювали. Ось які яблучка в нас запашні, не сумуй, не вгавай, з яблучками покружляй. Яблучка всі з нами грались і за спинку заховались. Де ж ви, яблучка, ау, все одно я вас знайду. Ось які яблучка в нас запашні, не сумуй, не вгавай, з яблучками покружляй. Хай притупне каблучок, яблучка підуть в танок, тук-тук-тук, тра-та-та, веселиться дітвора. Ось які яблучка в нас запашні, не сумуй, не вгавай, з яблучками покружляй. Ось які яблучка в нас запашні, будемо всіх пригощати, яблучка вам дарувати.
Застигла, где моя? А я повний сад.
Давай ще раз. Яблучко.
Яблучко.
Я наливне. Молодець. Всі ми стиглі.
Всі стиглі, червоненькі,
І всі духмяні.
Солоденькі,
Наче сонечком. Всі гарненькі. Молодці.
А я яблучко кругленьке, розовеньке і смачненьке, на гілочці гойдаюся. Соком налите, сонечком зігріте, всім навколо всміхаюся. Хрум-хрум, гам-гам, хрум-хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум-хрум, гам-гам, Хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Як смачно! Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Шкірочка така гладенька, солоденька і кисленька, найсмачніші вітамінки. І великі, і маленькі, назбирай собі в корзинку, ми дарунок теплий літа. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, дуже я смакую. Хрум, хрум, гам-гам, хрум, хрум, гам-гам, діточок частую.
От і закінчилась наша подорож чудова. Зустрінемось не раз обов'язково. Для діток осінь корзину лишила, смачних подарунків туди положила. Хоч зараз і закінчилось наше свято, та будемо осінь завжди пам'ятати.